Всім привіт, друзі! Я випадково відкрив, і це вже третя частина. Що так швидко говорив, не знаю. Ось один міфік. Хм. Да, я вам с- мені здається, що тут тільки один раз може проскакнути от той присмачик. Драйвовий. А другий раз він не йде отут по колу. Не буде. Ех. Ех. Йой. У, це було близько. Ладно, розтягуємо ще на четверту частину, тільки я оцей докручую. Па-па-па.